Володимир Семенович, нещодавно реабілітовано вашого батька Ключко Семена Ігоровича, який був розстріляний у 38-му році. Скажіть, будь ласка, яким чином це відбувалося?
Володимир Васильович, це тяглося, ця тяжба 10 років непреривної такої напруженої боротьби із системою, яка практично не змінилася з часів Сталінщини і по сьогоднішній день. Я звертався, куди не звертався, зразу нічого не говорили, скривали, що говорили, нічого немає, ми нічого не знаємо. А потім я звертався до двох президентів, от справа зрушилася з місця, і після 10 років такої тяганини мені вдалося добитися реабілітації мого батька. Це зробила Миколаївська прокуратура на чолі із прокурором Дунасом Тарасом і Білоус Олександр, які приложили, особливо Білорусь, які приложили багато розуміння в цій справі і винесли рішення про реабілітацію мого батька. Сюди приїхали представники прокуратури, вручили мені документ реабілітації мого батька, ось він у мене. От я вам його показую і вам також про це говорю, про реабілітацію мого батька з великим задоволенням. З моїх плеч звалився великий психологічний тягар, який переслідував мене все життя, бо я відчував, що я якийсь син ворога народу. А тепер я звільнився від цього тягаря, і я щасливий, що дожив до цих днів, дочекався реабілітації мого батька. От все, що я хотів сказати.
Ви народилися якраз у рік, коли вашого батька було заарештовано, і ви його фактично не бачили. І дізналися про те, що про вашого батька вже коли були підлітком. Ну, як ви дійсно пройшли цей важкий і складний шлях 10 років, намагаючись в правоохоронній системі українській добитися того, щоб батька його вашого реабілітували.
Бо він був розстріляний за політичними мотивами, хоч і стаття, яка, як слідує з документів, була кримінальна. Чому були складнощі? Що вам пояснювали, коли існує закон про реабілітацію незаконно репресованих, от, але українська правоохоронна система так зволікала стільки часу?
Володимир Васильович, вони просто не вникали в суть цієї справи. Не вникали, воно їм не потрібне було, бездушие таке, безразліччя. А потім я зібрав наскільки таких вісомих матеріалів про його за 10 років, що в їх цього не було і вони цього не знали. А я оце зібрав скільки матеріалу такого вісомого, аргументованого, що я їм доказував. І в кінці кінців я зумів їх переубідити, що батька розстріляно незаконно. Розстріляла злочинна Миколаївська трійка, не звітувала перед Москвою про розстріл, а вони були зобов'язані це зробити, але вони не зробили, бо розстріл був незаконним. І я таки довів їм, що батька розстріляно незаконно. І я в останньому своєму зверненню до президента написав, що якщо не буде реабілітовано правоохоронними органами України мого батька, то це зробить Європейський суд. І я буду готувати позов до Європейського суду. І це кінець кінцем переконало, мені вдалося їх переконати, щоб вони зробили цю реабілітацію. І цю реабілітацію зробили. От. Тому кінець кінцем я щасливий, що на кінці мого життя я добився реабілітації свого батька.
Що ж, можемо привітати вас, і це, я так розумію, для вас подвійне свято, оскільки ви незабаром відзначаєте своє 80-річчя, яке співпадає з трагічним також ювілеєм 80 років масових репресій в колишньому Радянському Союзі, але справедливість перемогла і все ж таки незаконно репресованого вашого батька реабілітовано. Тому вітаємо вас і всього найкращого.
Дякую, я задоволений дійсно, що до мого 80-ліття я таки досягнув своєї мети І на мою радість, от мого батька реабілітували, і це мені великий подарок, подарунок от, до мого ювілею 80-ліття. Я дуже задоволений і радий цій події.
Здоров'я, наснаги вам і многая літа.
Дякую вам, Володимир Васильович. Ви мій сподвижник, от, допомагаєте мені, і мені легше працюється з такими людьми, як ви, коли відчуваєш, що рядом надійний товариш, який допомагає в усьому, і мені легше і працюється.
Дякую.